Good evening.
Здається, цілу вічність знайомі. Доброго вечора. Здається, цілу вічність знайомі, окреме якесь життя існує з вами, і ви дуже підтримуєте, дуже надихаєте.
Доброго вечора.
І коли от такий момент, коли вже такий втомлений, думаєш, все, нічого не вийде, і тут ви своєю енергією, все буде добре, так, давайте, я знаю, що зараз важко, але ви постарайтеся, у вас все вийде. І пригадую, фонетика, це був такий курс, коли в мене на початку уроку, ну, так все напружувалось, а в кінці вже боліло, а на другий день була крепатура. <laughs> Тобто це було настільки вау.
Оце класно. Це показник, це показник. От я ж теж в спорт хожу. Хто за мною слідкує в Інстаграм, от якщо ви не підписані, Олена, киньте посилання. Ну, раптом люди не знають, що є Інстаграм, і я там. Я там показую все, себе на гімнастиці, себе в залі, вообще свій стиль життя. І коли в мене є крепатура, хоча я натренована, в мене 3 trainings per week, да, 3 тренування на тиждень, і все одно крепатура, це означає якісний підхід до справи, Іванна. Тому тут congratulations.
Так, тому я кайфувала.
Поділіться, розкажіть людям, да, розкажіть, що практично, от де ви живете, maybe where you live, why English, why not French, тому що в мене французів 15 тисяч на каналі, англійців 10 тисяч, да? Що вам дала фонетика практично в тому от surrounding, життєвому ритмі, life rhythm and your surrounding або environment where you live?
Ну, дивіться, я сама еколог, і взагалі спілкування з іноземцями – це як добрий день. Просто що зараз я трошки з дітками, і я менше так, але в мене є друзі з Америки, от саме з ними мені дуже подобається, я вже до них звикла, але дійсно в мене були настільки такі проблеми, навіть просто в Google, там, в Гуглі, або там, коли потрібно було в перекладач, щоб швидко не набрати, а швидко сказати. І щось зловлює, а щось просто ковтає. Я думаю, ну як так може бути? Ну ніхто ніколи мені не казав, що якісь проблеми. Але коли я пройшла цей курс, я вже зараз більш уважна стала і, наприклад, коли придивляюсь ваші курси, то вже бачу, що і там ви звертаєте увагу. І, здавалося б, такі прості слова, такі багато вживані. І постійно є в вимові помилка, тому так важливо мати наставника. І всі думають, ні, я подивлюсь там, можливо, не буду лінуватись, подивлюсь словник, Кембридж там дуже класний, але ж от викладач може сказати, куди, як натренувати оце десятки разів, коли декілька разів подивишся ваші відео навіть по вимові. І в якийсь момент ти просто, в тебе автоматично вже напрацьовується така навичка, і ти просто вимовляєш цей звук так, як потрібно. І коли від інших це чуєш, ти відразу думаєш, ні-ні, тобі вже вау-ефект, тобто ти кайфуєш від того, що от все так.
Клас.
Тому якщо б я починала вчити англійську мову, то перш за все фонетика, бо з фонетикою підключається лексика, і знову ж таки там і граматика буде. І я впевнена, що з вами ви на все наголосите. Мені дуже подобається, коли, от, наприклад, в мене є потреба в синонімах, і ви даєте синоніми.
Це точно.
В мене є потреба в фразових дієсловах, і ви придумаєте курс фразових дієслова. Ну, тобто, це так класно. Дуже вам дякую, дуже.
Вау, да. Клас.
Ви собі навіть не уявляєте, як ви підтримуєте людей, і ваша вимова, ну, це багато коштує, повірте. Я мало людей зустрічала з такою прям чіткою, де чітко можна перейняти, можна почути і ще раз, от манеру, навіть інтонацію хочеться вашу передавати. Це надихає, розумієте, не кожен так вміє. Це дійсно талант від Бога, і цим треба ділитися обов'язково. Тому я дуже вам дякую за це. Я вам дякую за ту підтримку, а це війна йде, і це просто шок-контент. Але ну, наскільки ви приходите і це світло несете, це дуже класно, пані Вікторія, дуже вам дякую.
Іваночка, дякую вам.
Я сподіваюся за вас, за ваше здоров'я і хочу, щоб ви побільше, побільше відкривали людям, насправді, яка англійська класна, проста.
Я вам так дякую щиро від душі.
І знаєте, Леся Українка, вона казала, я не знаю російської мови, бо вона насправді мене, ну, не оточує. Її оточували різні мови, тому вона їх так багато знала. Тому от ще один, що ви навчили мене дуже саме фонетиці, коли ви сказали, вже з цього моменту починайте себе оточувати, там підпишіться на якогось блогера, на якогось інтерв'юера, може зірка якась, щоб ви чули їхню вимову, щоб це ловилось.
Так.
От в мене є, я там підписана на того і того, я дуже люблю. І там я так собі так підписалась, щось, навіть мої якісь улюблені, там Кейт Міддлтон стала для мене цікавою. І зараз така проблема, саме в вимові, дивіться, я хотіла б, щоб всі, хто має таку проблему, обов'язково приходили на курс. Це коли багато носіїв, вони з'їдають, от вони поєднують плавно те речення, що таке враження, наче ти знову по-новому вчишся тої англійської. Ось здавало би, так гарно, та би все так виходило, і тут вони просто ковтають ті останні звуки. І тому так важливо звернутися зараз до цих відео, побачити. Я впевнена, що ви підберете. І ще знаю, що з 1 грудня у вас почнеться купа рілзів в Інстаграм, де будуть оці <laughs> нюанси всі, тому що ви живете тою мовою, ви щось там побачили, поділились, ви в собі не тримаєте. І цей курс, навіть якщо хтось не піде раптом, він буде в записі і обов'язково, але повірте, то не той ефект, коли ви просто працюєте в темпі, коли вас кажуть, так, ви повинні, ви маєте о такій годині, ось такі, отак в такому темпі тримати, і воно потім стає звичкою. І це класно, тому таке. Тому дуже вам дякую, пані Вікторія, працюйте в тому ж дусі.
Іванна, дякую від душі.
Хай вам дасть Бог здоров'я.
Боже, Я вам щиро дякую, Івана, ви 3 роки зі мною реально в усіх, ви знаєте, як червоною ниткою, це ну, усюди і на всіх абсолютно моїх продуктах, і phrasal verbs ви учите, продуктів неймовірна кількість, да?
Так.
Просто зараз я про фонетику говорю, але я вам дуже дякую, що ви, ну, от все-все проговорили, і вебінари, до речі, ви їх отримуєте бонусами, ну, от хто реєструється, да?
Так, це просто.
Хто ще нема, кого ще нема, ну, хто там не на акційних ніяк. Івана, дякую щиро, sincerely, from the bottom of my heart.
І вам дякую, безмежно.
Ой, дякую. Amazing. Ми продовжуємо. Іваночка, гарного вечора, enjoy the evening. Чекаю вас на наступних курсах з великим-великим задоволенням.
Дякую.